Ну, 30, може, відсотків, тому що квартира і все остальне ще. 30, 40, отак.
Ну, не знаю, мене чоловік цим займається, він там щось рахує. Ну, можливо, в середньому, якщо так порахувати, десь місяць, ну, я не знаю.
На продукти.
Ну, на продукти, ну, може, тисячі півтори десь так, я не знаю. Просто, ну,
Багато. Ну, один похід зараз, мабуть, в магазин, ну, може, 1000 гривень, я не знаю.
Ну, а в місяць, от якщо приблизно?
Ну, якщо так взяти, ну, я не можу сказати, ну, може, тисяч 10 це мінімум, мабуть.
Де-то 70%.
Ой, я навіть не знаю, десь у мене, знаєте, дочка в декреті, вона ніде не працює, і ще дитина маленька, тільки 5 місяців, вона ніде не працює, і треба ще їй допомагати. Знаєте, продуктів треба багато. Я не знаю, десь зо 2, зо 3 тисячі, а то може й більше на продукти йде. Бо ми так нічого не можемо купити, а на продукти мусиш купити.
Ну, економимо, ну, багато.
Ну, може, якийсь там відсоток бюджету якийсь, або сума.
Ще ж і квартиру ж наймаємо, і муж, правда, працює здесь, і то теж по переводу з Харкова, а так, не знаю.
Приблизно від 5 до 10 тисяч десь зараз, але це в Києві.
Пані?
Ну, у мене трохи менше, але я, крім того, що собі на продукти харчування, у мене є ще два коти, їхній корм теж дуже сильно подорожчав, тому витрати на харчування, скажімо так, зросли.
Більше десь біля 5-6 тисяч гривень, я думаю, десь так приблизно.
Я думаю, порядка 15-20 тысяч плюс-минус. Это только на продукты.